І так, порівняння е, акумуляторного гайковерта двісті першого і пневматичного шістдесят восьмого.
Два одинакових шурупа ми не знайшли, тому будемо, який краще крутить довший, який менше крутить коротший.
До головки у нас не імпакт.
Так, три, два, один, пуск. Враховуючи, що болт довший, то по швидкості.
Беремо,
Давай я його докручу до кінця, а тоді будемо разом відкручувати твого. Ого, я вже не відкручу навіть. Я його загнав. Відкручую його. <laughs>
ну, в мене зупиняється.
Бо йому... Давай, дубль два. До, дубль номер два. Три, два, один, пуск.
А, не, не докрутило.
<laughs> Ну, давай.
<laughs>
Відкручуємо, да? Чи не відкручуємо?
Відкручуємо.
Давай міняємося шурупами.
Бач, мене в воду десь зайшло.
<laughs> Я зараз тут воду відкручу. Так. Три, два, один, пуск.
До речі, щоб ви знали, цей триста п'ятдесят, цей шістсот вісімдесят ньютонометрів.
Враховуючи. Різниці взагалі немає особо. Да. Але просто знаєш, що лайфхак? Я в смолу крутив, і він легше пішов. Сюди він важче йде. А ну давай десь близько один біля другого. Третій дубль. То ти сучок крутиш, зараз воно тобі буде, тобі буде важче.
Зараз я...
Чи тобі пофіг?
То я думаю, пофіг.
Так.
Ну і...
Ну, шуруп, шуруп, шуруп трошки довший, але видно,
І хто думає, що справа в шлангові, то шланг тут не самий дешевий, і компресор не маленький.
далеко не прийшов. Все, можеш виключати.